Під час години запитань до уряду в сесійній залі зареєструвалися трохи більше половини депутатів – 278. Решту, мабуть, не дуже хвилює війна в країні і інформація від міністра оборони. Та й серед тих, хто був присутній у залі, безпосередньо під час виступу Степана Полторака гралися планшетами, телефонами та обговорювали більш нагальні для них питання. Тим часом міністр оборони з трибуни озвучив проект бюджету свого відомства.
Бюджет минулого року складав 15 мільярдів і плюс 11 мільярдів з резервного фонду. Орієнтований бюджет на наступний рік складає 50 мільярдів. Ці видатки, вони плануються із того, що чисельність Збройних сил України збільшилась. В минулому році у нас було 130 тисяч, зараз 232. Планується довести чисельність Збройних сил до 250 тисяч осіб.
Кошти в міністерстві планують використати в першу чергу для закупівлі озброєння та відновлення військової техніки. Депутати ж нагадали міністру про важливість оснащення армії спецзв'язком.
Це не секрет, що відсутність спецзв'язку давав можливість постійно і дає обстрілювати наші позиції. Що зроблено на сьогодні Міністерством оборони і іншими відомствами, щоб отримати закритий спеціальний зв'язок?
В проєкті бюджету передбачено більше мільярда гривень для того, щоб ми придбали ті сили і засоби, для того, щоб ми забезпечили управління військами. Це, звичайно, є дуже серйозна проблема, тому що без управління успішне ведення бойових дій неможливо.
Міністр додав, що наступного року на строкову службу планується призвати близько 40 тисяч військовозобов'язаних. А от про четверту хвилю мобілізації, можливість введення якої активно обговорюється в кулуарах, ні слова. Запитань депутати ставили мало, більше висловлювали побажань.
Молоді до 25 років не має бути на фронті. Там мають бути тільки добровольці. Це є цвіт нашої нації. Забезпечити ротацію до 2 місяців і окреме особисте побажання видати повістку Олесю Довгому. Дякую.
Степан Полторак на таку пропозицію відреагував лаконічно, пообіцяв прийняти її до уваги. А от щодо 50 мільярдів на армію депутати не дали чітких прогнозів. Найближчим часом це питання має розглянути комітет із нацбезпеки та оборони.
Я не впевнений, що за цих умов сума, яку запросив міністр оборони, вона задовільняє всі, скажімо так, потреби Збройних сил. Але тут важко сказати, чи їх достатньо, цих коштів, чи недостатньо, поки ми не бачимо обґрунтування конкретних статей.
Загалом роботою депутати себе знову не перевантажували, відпустивши уряд працювати, хвилин через 30 і самі залишили сесійну залу. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».